І так, а ми познайомились з вами на минулому уроці, що таке перпендикулярні прямі, і продовжуємо. Наступний вид прямих – це паралельні прямі. Запишіть, будь ласка, назву, ну, м, тему другого уроку. Паралельні прямі. Нове теж для вас слово, його теж треба на завтра вивчити на пам'ять і виговорювати вірно. Паралельні, а не паралельні, як деякі кажуть. І так, написали назву і послухайте. Якщо в нас є пряма і точка, яка не належить цій прямій, то через цю точку, як ви бачите на кресленні сто тридцять третьому, можна провести безліч прямих. Вони всі будуть перетинати пряму А, крім однієї, яка виділена червоним кольором. Ось та пряма, яка не перетинає А, і вони всі лежать в одній площині, називається паралельною. А, взагалі, зараз ми запишемо означення. З прикладами паралельних прямих ви зустрічаєтесь досить часто. Наприклад, дорога в нас представляє з себе паралельні прямі лінії, так, бачите? Сходи такі теж, ось ці дві колії паралельні. Наприклад, а, трамвай їде по паралельним лініям. Коли ми з'їжджаємо з гор на ам, лижах, теж вони залишають такі паралельні прямі. А, і так, почнемо ми з означення. Перепишіть, будь ласка, означення. Дві прямі на площині, які не перетинаються, називаються паралельними. Дві прямі на площині, які не перетинаються, називаються паралельними. А, В зошиті в клітинку дуже просто провести паралельні прямі. Ви проводите одну горизонтальну лінію по клітинкам і іншу. Як ми вже казали, прямі можна позначати або маленькою латинською літерою, або двома великими. Ось я намалювала приклад паралельних прямих. Як а, записується, пишуть А, знак паралельності, ось такі дві рисочки вертикальні. Ну, бачите, це і є паралельні прямі, і тут Б. Тобто ось цей знак читається як паралельні. Паралельні. Якщо він стоїть між прямими, тоді ми кажемо, що прямі паралельні. І так, Коли ви це запишете, тобто означення, креслення, і як ми це записуємо, кажіть мені. Я не бачу, щоб камери вмикали деякі, я не бачу, що там Тимур пише, Маша пише, а що робить Ілля, Даша, Богдан, не знаю, щось вони там десь відпочивають. Так, дякую, Ілля. Діти, означення всі переписали?
Так.
Можна?
Так, так.
І так, а, а є ще такі, ну це на площині, а є в просторі такі прямі, які теж не перетинаються, але паралельними не є. Наприклад, згадайте таку фігурку, як прямокутний паралелепіпед. Якщо ми візьмемо, наприклад, одну пряму ось так, а іншу пряму ось так, вони теж будуть лежати в різних площинах, не будуть перетинатися. Ось такі прямі будуть називатися мимобіжними, але про них ми будемо говорити в десятому класі. Тобто в просторі прямі можуть себе поводити трьома способами: перетинатися, не перетинатися і не перетинатися і не бути паралельними. В такому випадку ми їх будемо називати мимобіжними. Це записувати не треба. А, і давайте подивимося ще таку властивість. Властивість паралельних прямих. Точніше, властивість а, перпендикулярних прямих, але вона пов'язана з паралельністю. Якщо в нас є якась пряма, і до неї провести дві прямі перпендикулярні до цієї прямої, тобто ось так і ось так, то ці прямі будуть між собою паралельні. Давайте так запишемо. Якщо А перпендикулярно до С і Б перпендикулярно до С, то А і Б між собою паралельні. Цю властивість ми доведемо з вами через рік, ну, може, навіть трошки менше, в сьомому класі. І Б перпендикулярно С, то з цього випливає, що А паралельно до Б. І словами ця властивість записується ось так, перепишіться. Якщо дві прямі, які лежать в одній площині, перпендикулярні до третьої, то вони паралельні. Ну і тепер обговоримо спосіб, за допомогою якого можна побудувати паралельні прямі. Допишіть це все.
І так, думаю, що всі вже встигли, так? Тепер послухайте уважно, як ми можемо побудувати дві паралельні прямі. Будемо будувати ось за допомогою такого способу. Наприклад, у нас дана деяка пряма. Ось вона йде не по клітинкам зошита, тому точно намалювати паралельну пряму можна лише на глаз. А якщо це робити не на глаз? Це залежить від того, ну, і задача ставиться так. Ось є точка А, наприклад, і вам треба провести пряму, яка паралельна ось цій прямій А маленькій, проходить через точку А. Ми будемо будувати спочатку перпендикуляр. Як ми це будемо робити? Ми беремо косинець, ось прикладаємо його так. Цей косинець ви не малюєте, це я просто показую. Ось приклали косинець так, щоб одна з його сторін йшла по прямій А, а друга проходила через точку А. Потім провели ось таку пряму, так, я трошки продовжу її, бо в мене вона як-то закінчується, ось так продовжу. І я отримала пряму, яка перпендикулярна до А. Тепер знов взяла косинець. Дивіться, діти, спочатку подивіться. Прикладаю її вже до нової прямої, ось так, якось так. Так, щоб одна з його сторін йшла по цій новій прямій. Давайте її позначимо там, наприклад, це маленьке. До тих пір, поки косинець не торкнеться е, точки А. А тепер взяла і побудувала пряму по стороні цього косинця, щоб вона проходила через точку А. І все інше, ну, косинець прибрала. Ось ця а, рожева лінія, давайте позначимо її B маленьке, буде паралельно до А. Тобто ми двічі побудували перпендикуляр і отримали, що B паралельно А. Тобто напишемо так, перше, будуємо пряму С перпендикулярно А, яка проходить через точку А велике, яка проходить через, дивіться, діти, точку я скорочую Т з крапочкою, точку А. Другий крок, що ми далі будуємо? Будуємо пряму Б. Будуємо пряму Б перпендикулярно вже до С, яка теж проходить через А, яка теж проходить через А. І за допомогою цього, цієї властивості ми можемо з цього стверджувати, така стрілочка товстенька, вона означає слова «тому», пряма Б паралельна до прямої А. Ось так будують дві паралельні прямі, так, щоб одна з них проходила через точку А. І так, чи зрозуміло це? Тепер давайте зробимо наступне. Ось у вас є номер тисяча двісті восьмий. Перерисуйте в рисунок, в зошит рисунок сто тридцять дев'ять. Давайте візьмемо спочатку А варіант. Проведіть через кожну з точок А і Б пряму паралельно до М. Ну, давайте так, не будемо, навіщо ці вони дві точки дали, це дуже буде заплутувати вас. А, давайте хоча б одну візьмемо А. Треба провести ось так, як я тільки що робила, тільки ще раз в своєму зошиті. Так, можна це очистити? Алгоритм ви записали? І так, тисяча двісті восьмий. І так, перемалюйте в зошит схематично. Ось якась пряма М маленьке. І ось точка А. Вам треба побудувати пряму, яка паралельна до прямої М маленьке і проходить через А. Що ми тоді робимо? Беремо косинець, прикладаємо його до прямої М, ведемо до тих пір, поки воно, сторона косинця не пройде через точку А. Прош... Ну, зробили так, щоб вона проходить? Провели перпендикулярну пряму. Давайте і позначимо А маленьке.
Тепер взяли знов косинець, приклали його вже стороною до прямої А маленьке і ведемо до тих пір, поки гострий ку- е, прямий кут косинця не пройде через точку А. Ось отак він став цей косинець. В цьому положенні ви е, проводите пряму, яка буде вже перпендикулярна до прямої А маленьке, а тому паралельної до М маленьке. Її позначимо літерою N маленьке. Ну і поруч напишемо, що М паралельно N. І так, якщо це зрозуміло, будемо рухатись далі. І так, можна?
Ні, зачекайте.
Добре, хто вже зробив? З нас просять, м, беремо тисяча двісті тринадцять. Прям от я трошки крупніше зроблю.
Все.
Так, все, да? І так, наступний номер тисяча двісті тринадцять. А, так, зачекайте. Перемалюйте в зошит прям точно таке креслення. Клітиночка в клітиночку. Поставте точку Д. Нагору раз, два, три, чотири буде С. В праву сторону чотири і вгору на один Е. Вниз на два і в три вліво буде А, над нею Б через чотири клітинки і F під Е на чотири клітинки вниз. І так, перемалюйте, будь ласка, це креслення. Це перше. Потім треба намалювати прямі. Б, С, це є за допомогою лінійки. Я буду потім перевіряти, будь ласка. Так, встигайте.
А можете, будь ласка, повторити, який ви номер проходите? Просто у мене інтернет не
тисяча двісті тринадцятий. А, треба просто перемалювати точно-точно по клітиночкам. Ось ці а, точечки, прям клітиночка в клітиночку, щоб у вас було так само.
Все, дякую.
Угу. Так. А, давайте зробимо наступне. Намалювали. Тепер нас просять намалювати, можете різними, е, різнокольоровими олівцями це зробити. Б С, прямо Б С. Взяли лінійку, провели Б С. Це є. Давайте там.
А Д, так, а, потім Д Ф, потім Б Е, так, не вийшло в мене Б Е, а, потім А Ф, А Ф. Так, а тепер вам треба визначити, які з цих прямих паралельні, але у вас точно-точно, прям один в один повинно е, співпадати зі мною, ну, з підручником креслення. Ось ми провели всі прямі. Значить, хто мені може назвати, які прямі на ї- на його погляд паралельні? От, наприклад, а, Віка Лебедєва. Які ти бачиш паралельні прямі, якщо бачиш? От Б Е, які паралельно прямі? Ось ці, так, тут літера F у нас. Віка нас чує?
Так, чую.
Так, бачиш, що, наприклад, ось ця с- г- е, блакитна жовті паралельно, так? Давайте запишемо це. Б Е, пряма Б Е, знак паралельності, дві, дві такі рисочки горизонт, е, вертикальні, паралельна А Ф. Так, Вікуль, ще які прямі паралельні ти бачиш?
Це Е.
Це є, це є тільки ми читаємо. Це, це є які паралельно?
Це Є.
Не бачиш?
Прямі.
Да, ну так, ми ж шукаємо не просто прямі, а паралельні пари паралельних прямих. Це є які паралельні?
Це Б.
Ні, себе вони перетинаються. Паралельні – це ті, які не мають спільних точок. От вони якось так ровненько йдуть, да? Незалежно одна від одної. Д Ф, бачите? Ось ця і ця не перетинаються. Так, і ще одна пара прямих. Ось Б, це які пари прямі паралельно? Вікуль, пошукай. Б, С. За кольором яка пряма?
А Д.
А Д, так. Б С паралельно А Д. Записали це. Якщо немає запитань, рухаємось далі. Ой, ну я вже, може, до креслення немає запитань, я вже Здвинула. Так, а номер тисяча двісті чотирнадцятий. Дивіться, вас просять накреслити чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. І друге, а, чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні. Дивіться, вам не сказано, що вони там якісь рівні, да? <coughs> Давайте напишемо тисяча двісті чотирнадцятий перший. Ну, як накреслити дві прямі паралельні? Спробуйте спочатку в зошиті намалювати, що у вас вийде. Я б малювала паралельні прямі по клітинкам зошиту, щоб не морочити собі голову. По клітинкам це не важко зробити. Дивіться, ось якось так один відрізочок, якось так. Інший, ось вони будуть паралельні. Якщо їх намалювати рівними, то інші два теж будуть рівними, о, паралельними. А якщо не рівні, один менше, другий більше. Тоді ось ці два відрізка будуть вже десь перетинатися. Бачите, вони не на паралельних прямих лежать. Ось така фігурка, щоб ви знали, буде називатися трапецією. Властивості цієї фігури ми будемо вивчати в восьмому класі. Тобто ми будемо давати означення так. Трапеція – це такий чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. От прямі А, Б і С, Д не паралельні, а Б, С і А, Д паралельні. Напишіть нижче, що Б С паралельно А Д. А от як показати, а дві інші не паралельні? Як показати, що А, Б і С, Д не паралельні? Дивіться, діти, новий для вас значок. Ви знак паралельності перекреслюєте, і тоді це читається як А Б не паралельно С Д. Просто перекреслений знак паралельності означає непаралельно. І так, є. Давайте далі візьмемо другий пункт. А ось в другому пункті спробуйте намалювати такий самий, он такий самий, а інший чотирикутник, у якого про всі протилежні сторони паралельні. Тут тільки дві парале- протилежні сторони паралельні, а дві інші ні, а там всі. Тобто протилежні сторони якого паралельні. Спробуйте це намалювати. В кого вийде, можете тут намалювати. Ну, якось, може, ногою, я так поточніше намалюю. Хто вже здогадався, як повинен виглядати цей чотирикутник? Є такі? Діти? Хтось може намалювати його?
Не можете? Жоден, так? Ну, давайте я підкажу тоді. Така фігурка називається паралелограм. Ось я малюю один відрізочок, дивіться, як його, ну, навіть в прямокутнику це буде так. Ви могли б просто прямокутничок намалювати. Е, Нижче я малюю відрізок по клітинкам, паралельний до цього і рівний до нього. Тобто там ми не рівні відрізки малювали, а тут рівні. Якщо ми поєднаємо ці точки, то а, це буде вже паралелограмчик. Так, ще раз, як його накреслити? А, Б, С, Д. Тобто ми креслимо відрізок А, Б, Б, С, наприклад, чотири клітинки нижче, трошки зсунувши відрізок А, Д, теж чотири клітинки, а потім поєднуєте А, Б і С. І пишете, що А, Б паралельно до С, Д, а Б, С паралельно до А Д. Коли ви будете теж в восьмому класі, ви дізнаєтеся, що така фігурка називається паралелограм. Паралелограм. І так, це зрозуміло це. Так, діти, домальовуйте. Дивіться, у нас сьогодні були два уроки суто теоретичні, ну, дещо практичне теж було, але ви познайомилися з новою теорією. Ви з'ясували, які прямі називаються перпендикулярними, означення ми записали, які прямі називаються паралельними. Можна так сказати, перпендикулярні прямі – це такі, які перетинаються під прямим кутом. А паралельні прямі – це прямі на площині, які взагалі не перетинаються. І ви берете на дім. На дім у вас буде завдання на два уроки таке, домашнє завдання. За підручником номер тисяча сто вісімдесят чотири, тисяча сто вісімдесят п'ять, Б, так, тисяча сто вісімдесят сім, Ага. тисяча двісті п'ятнадцятий. Так, ну і продовжимо завтра. На завтра візьміть лінійки, косинці і транспортири. Я вам бажаю гарного дня, без тривог. До зустрічі.
Дякую за урок, до побачення.
Побачення.
Так, до побачення.
До побачення. До побачення.
До побачення.
До свидания.
Побачення.
Автобус.